О, є. Тоже на камеру знімає.
А! Стаєм?
Стаємо. Беріть камеру. Камеру йдіть.
Доброго дня, інспектор. Скажіть, будь ласка, чим ви користуєтеся? Технічним засобом. Це що таке? Це камера, так? Так як в мене, так? Так. А скажіть, будь ласка, яким ви наказом користуєтеся, що ним користуєтеся?
Я що ми робимо? А ми що робимо ним?
Камерою.
Виміряємо швидкість чи що?
Ні, ні, вам видали цей підрозділ?
Ну, то все. Так, видали. Так.
Видали в підрозділі цей
Так, видали в підрозділі цей Так, він є сертифікований.
технічний засіб, Є сертифікований, так?
Так, він перейшов через границю, приїхав сюди, він є сертифікований.
Зараз зрозумів.
А скажіть мені, чому ви знаходитеся на проїзній частині дороги?
Мені заборонено знаходитися на проїзній частині?
Так, заборонено.
Хто вам таке сказав?
Я вам таке кажу, бо є пункт правил.
Пункт правил який? Ану, ну, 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 ну.
Станьте світово на тротуарі і знімайте. Т-0102.
0102.
Так.
А ваше прізвище як?
Дранівський Володимир Михайлович.
Дранівський Володимир Михайлович, так?
Так.
Зараз я перезвоню, запитаюся чергового, чи видавали вам сьогодні в підрозділі.
Так, добре. Запитайте.
Доброго дня! Дорожній контроль вас турбує, Крутий голова, прізвище моє. Слухайте, дивіться, яка ситуація. Є в нас такий сержант Дранівський Володимир, так. Користується технічним засобом, пишучим пристроєм, камерою невідомою. Каже, що йому видали в підрозділі ДАІ. Скажіть, будь ласка, на патруль 0592 видавався засіб даний? І який саме? А, це міського ДАІ.
Так.
Марцинишин відповідальний, так?
Так.
Ми зараз знаходимося.
Татарська.
Татарська, вулиця Татарська.
Бандери Татарська.
Ну там, де все, там, де все. Ага, добре, добре, дякую. Дякую. То кажете, маєте право, так?
Так. Так.
А яким наказом, законом?
А я вам не зобов'язаний це доповідати.
Ні, ви мені не доповідаєте, просто я запитуюся вас.
Ну, я вам не зобов'язаний відповідати на таке.
Не зобов'язаний.
Так.
Ну, якщо я, наприклад, як громадянин України, так, звертаюся до вас і бачу, що це є порушення закону.
Так. Як ви звернетеся до мене про допомогу, як працівник міліції, я вам надам допомогу.
Ні, я звертаюся як громадянин для того, щоб уникнути порушення.
Так, все, нема питань. Все, нема питань.
Ви ж порушуєте закон.
Ні, я не порушую закон. Що, я вас знімаю, чи що?
А дивіться, а в законі України про міліцію написано, що працівники міліції, я можу вам навіть показати,
Давайте. Написано. Мають право, що?
Користуватися фото, відео.
використовувати фото, відео,
Фіксацію.
Так.
фіксацію для попередження, розкриття злочинів чи порушень.
Для того правопорушення.
Правильно написано?
Правильно. А в наказі 33 чітко вказано, якими засобами.
А що важливіше, наказ чи закон?
Ні, та діло в тому, що.
Наказ це є підзаконний нормативний правовий, а закон України має вищу юридичну силу.
Так, 100%. Так. Так.
Після законів йде кодекси і Конституція
Ну, то через то я і вас питаюся, чи маєте право?
Все, нема.
України.
Нема питань.
Ну, ми вам відповіли.
Ми нікого не знімаємо.
А
Згідно закону
Як
як не знімаєте? То
України про
громадян. Ну,
що ви робите?
міліцію, ми маємо право використовувати.
я знімаю порушення. Я ж так.
Пане Володимир, вам мають видати в підрозділі ДАІ технічний засіб.
Так. Так.
Це є радік.
Так, от технічний засіб це такий, який я вимірюю.
Що він би швидкість
А що швидко?
Швидкість вимірюю.
вимірював, і ми казали,
Дивіться, є трукам.
Якщо я вимірюю швидкість, або я вимірюю степень алкогольного сп'яніння, тобто драгер, вони мають проходити сертифікацію, стандартизацію, метрологію, так?
Правильно. Правильно. А для відеофіксації які засоби?
Так, а для відеофіксації от є камера.
Ні, це є трукам і це є ще який?
Алло. Так, так.
Поки ми міряє швидкість.
Так.
Відеофіксацію він.
При тому, що зразу показує і
Я слухаю. Так.
Нам треба було схему, щоб ви нормально працювати.
Та вон далі стань.
Вставайте далі. Тут не можна ставати. <laughs> Ну де ж той Марцинишин? Чи він до вас дзвонить спочатку?
А?
Так, до нас дзвонить.
До вас дзвонить, так?
Що?
Напевно, до нього дзвонить.
Да? Блін.
А?
Ні, просто і ще одне. Пане інспектору, ви маєте нести службу дислокація в місцях концентрації ДТП. Ви вважаєте, що дана ділянка дороги є концентрацією ДТП?
А я вам відповім на ваше питання, не знаючи, ну, ви бачите, що чи світлофор працює, чи не працює?
Ні, ні, ні. Ви дайте мені відповідь на моє запитання. Є концентрація ДТП?
Подивіться.
Я питаюся, є концентрація ДТП чи ні?
Та дайте я договорю.
Добре, говоріть.
Ви бачите, чи світлофор працює? От, червоний звідси працює.
Так.
Зараз працює.
Так.
Зараз включиться жовте, подивимося, чи працює жовте.
Давайте, я зніму.
Жовте працює, так.
Працює жовте, так?
А зелене?
Зелене. От зелене не працює, так?
Не працює, так.
В вашому випадку що потрібно зробити, пане інспектор?
А тепер дивіться, з другої сторони. Ви от з нами спілкуєтеся вже протягом 10 хвилин, може більше, може менше.
Так.
Ми хоча б одну машину спинили.
Та яка різниця? Я просто хочу, щоб ви несли службу згідно своїх посадових інструкцій.
Ну, якщо ви думаєте, що ми тут несемо службу, то ви помиляєтесь.
А посадові інструкції говорять про те, що ви маєте нести службу в місцях концентрації ДТП.
То ви помиляєтесь. Ми стали на 5-7 хвилин для того, щоб подивитися, чи, можливо,
5 хвилин я вас тут спостерігаю на протязі 2 місяців.
10. 10. Коли я останній раз тут стояв?
Розумієте? Я не говорю вас, патрульні автомобілі.
Ну,
Тобто ми б хотіли, щоб ви несли службу там, де концентрація ДТП.
на патрульному автомобілі не тільки я їжджу.
Дане місце не є концентрацією ДТП. Через то я хотів
Так не являється, я вам і то відповідаю, що воно не є.
би, щоб ви переїхали на місце концентрації ДТП, де є вибоїни, ями, пошкодження дорога, і там регулювали рух. Я вірно говорю? О.
Куди вам поїхати?
Ні, та мені не потрібно нікуди.
Ну, бо я так бачу, що ви хочете, щоб ми поїхали туди і ви з нами.
Ні, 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 ні.
Будь ласка, я питання нема, з нами стали. Якщо хтось порушить правила дорожнього руху, складемо протокол в присутності вас.
В мене є два до вас питання. Перше питання це є. Це перше питання, що даний інспектор, пан Володимир, 0102, вибачте, займається дурницями, технічними засобами, які йому не видані в підрозділі ДАІ.
Так. Так. А чому? А ви звідки знаєте?
Ну тільки що мені сказали, що не видавали.
Звертаєтеся на Бережанську і там. Хто? Хто вам сказав?
Ну, Солтис.
Солтис. Ну а Солтис, що мені видає технічний пристрій?
Ну, зараз тоді перезвонимо до Анатолія Юрія Анатолійовича.
Юрій Анатолійович. Ну, Юрій Анатолійович. Ну, Юрій Анатолійович.
Зараз.
Так.
Це ваш зараз в даний момент начальник, так?
Так, виконує обов'язки заступник начальника.
Так. Так.
Так.
Юрій. Чекай, бо не маю. Як його прізвище ще раз?
Пацалюк.
Пацалюк. Пацалюка маю. Пацалюк.
Юрій Анатолійович, добрий день. Віталік турбує вас, дорожній контроль. Слухайте, дивіться, є в нас інспектор 0102 на машині 0592. Говорить, що ви йому видали пишучий пристрій, відеокамеру. Місто Тернопіль видало йому. Це правда? Видали йому відеокамеру, якою він зараз в даний момент відволікається від несення служби, знімає просто транспортні засоби, які їздять по дорозі. Хоча, в принципі, він би мав би нести службу зовсім не так. Як написано в наказі 111, як він має нести. Далі користуватися технічними засобами, які також в тому наказі і наказі 33 написані. А він говорить, що це все дурниці я говорю, і що йому ту камеру видали ви. Ну, мається на увазі підрозділ ДАІ міста Тернополя. Прошу? Ще раз, ще раз. А ні, та ми нікого не чіпаємо, просто хочу знати. Не здає, так? Тобто, виходить, він не получає і не здає їх, так? Я зрозумів. Значить, інспектор мене обманює, так? <laughs> Ну, обманює, значить. <laughs> Ні, просто я нікого не чіпаю, я просто підійшов запитатися. Якщо би відповідь була так, це дійсно моя камера, я нею підкріпляю свої докази для того, щоб водію пояснити, що він порушив правила дорожнього руху, на цьому розмова була би закінчена. Але інспектор говорить мені зовсім інші речі, що йому видали.
Так, мені видали, але я її не здаю.
Так. Ні, не знаю.